Ми переходимо до включення нашого кореспондента Іллі Березенка, який наразі перебуває на виставці квітів у Києві. Ілля, привіт. Розкажи, будь ласка, що там відбувається там, де ти є, я так розумію, це співоче поле?
Більше 360 тисяч квітів висадили працівники Зеленбуду на схилах співочого поля. Це вже 59-й раз, коли відбувається фестиваль квітів. Він кожного року приурочений до Дня Незалежності. І от цього разу більшість експозицій, вони ілюструють український побут, ставлення українців до світу навколо них. Це добрі, гарні ілюстрації. Тобто тут є і голуби миру, і веселки, і шевченківська сім'я, і янголи. Але особливої уваги заслуговує композиція, котра ілюструє єдність всіх українців. Це глобус, який має під собою уявлення про те, що всі діаспори, всіх українців у всіх країнах світу дуже сильно об'єдналися під час подій, які називають тепер Революцією Гідності. І саме це зараз воно змушує європейську спільноту для того, щоб допомагати Україні. Ми бачимо, що постійно відбувається пікетування, марші, акції з підтримки українців українцями, які живуть за кордоном.